Так, також обвинувальний акт.
Ну візьміть, ну от дивіться, ну все, ну.
Обвинувальний акт. Що, панове,
Да, все нормально. Все.
Таким чином, закінчено, закінчено процедуру вручення е, за адресою
Адресу скажіть, де ми є.
Садова три, місто Київ.
фактично
три А, по-моєму.
три.
підозрюваний Кузьміних відмовився від отримання, виконав обвинувальний акт разом з реєстром, зафіксовано на відеозаписі.
Відбувається трансляція?
Е, Використовувалася камера Panasonic.
Full H D з карткою пам'яті адаптер тридцять два гігабайти.
На цьому процесуальна дія закінчена.
Прошу секретаря повернути. Далі у нас шістдесят другий аркуш.
Ваша честь, одразу можна після е, відеотрансляції звернути увагу?
Усі, давайте усі на, на відео це?
Да.
Будь ласка.
Я звертаю увагу, перше, незрозуміло, яким саме документом це оформлено. Перше, друге, дата двадцять перше, ну, якоби, це копія, це не оригінал. Е, копія недопустима. двадцять перше, начебто, нуль дев'яте двадцять друге. А, хоча повістка для е, отримання обвинувального акту виписана двадцять третє нуль дев'яте. А, і звертаю увагу, що під відеофіксації вручення здійснив детектив НАБУ, а не прокурор, як це гарантовано.
Суд вам надасть можливість з цього приводу висловитися, і вам довед-, і вам доведеться повторитися, тому що зараз, я не розумію в контексті чого ви мені на, на, на що це звертаєте, чи це для повернення, чи це для вашого клопотання.
Так, ваша честь. Одразу звертаю увагу. Добре, добре, ваша честь.
Тому вам можливість щодо висловитися з цього приводу буде тоді, коли буде відповідне клопотання, яке розглядатися, воно матиме значення. Дякую. Далі, е, так, шістдесят другий аркуш, це у нас супровідний. А, ні, це супровідний, це е, відомості про направлення, на яку електронну адресу, е, а саме е, на електронну адресу Кузьміних, відповідно, обвинувального акту і реєстру матеріалів досудового розслідування від Корзуна Віталія Сергійовича. Наступний документ, теж відомості про направлення на електронну адресу, яке попереднє було у нас двадцять першого нуль дев'ятого. Наступна відправка здійснилася на цю ж електронну адресу двадцять третього нуль дев'ятого. Корзун Віталій Сергійович. І зазначена електронна адреса, на яку відправляла. шістдесят третій аркуш. Копія рапорта Керівнику детектив Грудзур, керівнику першого підрозділу детективів Кроловецький повідомляє, що підозрюваний Кузьміних та його захисник Криворучко не з'явилися на дев'яту годину десять двадцять третього дев'ятого двадцять другого за викликом для вручення процесуальних документів, у тому числі для надання розписки про отримання копії обвинувального акту та копії реєстру матеріалів досудового розслідування у кримінальному провадженні. На телефонний зв'язок Кузьміних та Криворучко не виходили. Вказане зафіксовано на відеозапис присутності прокурора другого відділу управління процесуального керівництва підтримання державного обвинувачення представництва в суді спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральної прокуратури Андронової. Додаток диск відеозапису телефонних дзвінків. Детектив Грозур двадцять третього нуль дев'ятого двадцять другого. Далі йде оптичний диск носій інформації. Детектив Грузур, шістдесят третій. З копією відеозапису телефонних дзвінків, здійснених детективом Грузур О М двадцять третього нуль дев'ятого двадцять другого підозрюваному Кузьміних та його захиснику адвокату Криворучку. Він запечатаний, є підпис детектива, передаю секретарю для розпечатання і відтворення.
Ваша честь, надійшов сигнал повітряної тривоги в місті Києві.
Роз'яснюю учасникам, що ми знаходимося у напівпідвальному приміщенні як тимчасове укриття, і ми можемо продовжити судове засідання за умови, якщо, звичайно, тільки учасники категорично не наполягають і не хочуть піти до укриття більш серйозно, наприклад, в метро. Якщо таке рішення буде прийнято, роз'яснюю учасникам, що перебувати у такому приміщенні вони зможуть до закінчення тривоги. Якщо сигнал тривоги буде перевищувати час, який у нас відведений для розгляду справи, вони можуть вже назад не повертатися до суду. Значить, у нас засідання заплановане до чотирнадцятої тридцяти. Е, і секретар тоді перезвонить щодо дату, дати, ми можемо зараз і узгодити. Або, е, або можемо продовжити.
Продовжуйте.
Да, які думки?
Ваша честь.
Давайте спочатку прокурор. Ваша думка, можете продовжити?
Честь, я вважаю за можливе продовжити.
Продовжити, будь ласка, так.
А, Ваша честь, ми проти розглядати справу за дії сигналу повітряна тривога і не порушувати вимоги. А,
Тобто, давайте ви не проти розглядати, ваша позиція. Ви хочете спуститися в укриття? Тоді суд буде, не зможе апріорі продовжити за вашої відсутності. Ви хочете спуститися в укриття, надійніше, я вас правильно зрозуміла?
Ваша честь, я заперечую, що ми будемо робити, це наші особисті питання, в яке укриття йти і як йти. Але в будь-якому разі я заперечую щодо проведення судового засідання під час дії сигналу повітряна тривога.
Суд вам роз'яснив, що має можливість продовжити судове засідання, так як перебуває у тимчасовому укритті.
Перше. Друге. Ваша честь, я не закінчила.
Якщо ви хочете покинути судове засідання через сигнал тривоги, суд вам це дозволить. Продовжуйте.
Ваша честь, перше. По-друге, в нас був відведений час до чотирнадцятої нуль нуль, в мене все зафіксовано, і, а не до чотирнадцятої тридцяти. І третє, Сергій Володимирович Кузьміних є народним депутатом України, і на чотирнадцяту годину сьогодні в Верховній Раді України в комітеті е, засідання.
Засідання.
М, Зрозуміло. Тобто до чотирнадцятої години можете е, працювати, так? Ну, тринадцята тридцять, щоб добратися.
Так.
Ну, трина...
чотирнадцять нуль нуль засідання на Житомирській. Ну
тринадцята тридцять.
То
там
Ага.
час приблизно.
півтора.
Який час? тринадцять, тут ж поруч. Так, тринадцята тридцять, зрозуміло. Тобто максимально ми можемо працювати до тринадцятої тридцяти, ви хочете покинути засідання. Давайте на такий випадок узгодимо ще одну дату. Якщо сьогодні сигнал тривоги буде, я розцінюю саме так ваші пояснення, буде перевищувати е, сроки е, відведені для розгляду справи саме тринадцята тридцять. Е, пропонується наступна дата. Так, пропонується вісімнадцяте листопада, десята, дев'ять тридцять пропонується, так.
Щось на одинадцяту має інше засідання на Перемоги. Якщо до одинадцятої закінчимо, звісно.
Ну, щось, ну, я не знаю, звідки, звідки я знаю. Ну, на дев'ять тридцять ми можемо працювати до...
Ваша честь, на дев'ять, я раніше, ніж десять, десять тридцять не можу фізично доїхати.
Ну, ви дев'ять тридцять казали, що можете добратися.
Ні, ні, дев'ять тридцять я казала, що я не можу.
Ну, суд не може.
десять, десять тридцять.
Суда робочий день з восьми.
Ну, ваша честь, я не я хочу слухати, а не відкладати, написати клопотання.
Ну, ми теж хочемо слухати.
Давайте на десять.
Так прокурор годину може.
А,
І вже далі він їде в інше засідання. На дев'ять тридцять пропонує суд.
на десять, ваша честь, я не встигну на дев'ять тридцять.
А прокурор од-, в одинадцять.
В одинадцятій вже на Перемоги.
Можемо тоді працювати. дев'ять, ну, на десять?
На десять.
десять нуль нуль.
Е, час, який відведено, я одразу до, е, ой, це на вісімнадцяте листопада.
Щодо Кузьміна до одинадцятої тридцяти. вісімнадцяте листопада, десять.
Щось до, до одинадцятої, одинадцятої мене засідання.
До, е, до одинадцятої.
На...
До одинадцятої.
З десятої до одинадцятої.
Так, це ВАКС.
Ні, може, ми не можемо.
Все, ваша честь, можна йти?
Ні, хвилиночку, ми не можемо. Ми не можемо. А, ну, і ще давайте одну дату про всяк випадок. Так, пропонується двадцять четверте листопада з одинадцятої до чотирнадцятої тридцяти. Що у прокурора?
Також щось можна.
Що за...
Е, з котрої години?
З одинадцятої до чотирнадцятої тридцяти.
Е, Ваша честь, у мене в Верховному суді оскаржується зараз, так, санкційні списки ер ен бе о.
На котру годину? На котру годину?
одинадцята година. А там довго зазвичай слухають. Там оскаржується указ президента України щодо санкційних списків. Ні.
Е, так, тоді... А двадцять третього з одинадцятої що?
Ой, законі.
двадцять третього з одинадцятої. двадцять третього з одинадцятої що у нас? з одинадцятої. Так. Добре. Що двадцять п'ятого з одинадцятої? Ні, двадцять п'ятого з чотирнадцятої. з чотирнадцятої нуль нуль. Де це ми?
Ваша честь, а перше дванадцяте?
Листопада?
Е, ні, перше дванадцяте.
Грудня.
А, перше дванадцяте?
Да.
Перше, а, а що раніше? Ні, ми ще хочемо двадцять третього з шістнадцятої спробувати.
Ні, двадцять третє в мене в Печерському районному суді з самого ранку, але вони там чекають, вони знають.
Ну, ми ж до шістнадцятої години, на шістнадцяту, на самий вечір.
А, на шістнадцяте?
Що, прокурор?
Вільно. двадцять третього листопада.
двадцять третього на щ- листопада на шістнадцять нуль нуль.
вісімнадцяте двадцять третє, так?
двадцять третє одинадцяте.
Ні, двадцять, ні, стоп. вісімнадцяте листопада, десять.
Листопада?
Все, вісім.
двадцять третє листопада на
Так, все, до вісімнадцятого не повертаємося. двадцять третє, шістнадцятої до вісімнадцятої приблизно.
до вісімнадцятої.
Ми можемо допрацювати, так.
Ну і добре.
І давайте ще одну раз, це не виходить, двадцять.
Ваша честь, повітряна тривога.
Е, так, ось ще тоді, будь ласка, хвилиночку. двадцять дев'яте ще пропонується з одинадцятої, щоб я розуміла на листопад, чим ми можемо з вами ще зустрітися. двадцять дев'ятого листопада об одинадцятій годині.
Угу.
Прокурора виходить?
Так, так, ваша честь.
Захист.
М, Ні, я буду у відрядженні, скоріш за все, в Сумах. У мене
Цей, цей день, так? Е, так. І перше грудня пропонується тоді дев'ять тридцять до дванадцятої.
з десятої, ваша честь.
З десятої до дванадцятої.
Так.
Получається, прокурор.
Е, да, з десятої до дванадцятої.
Дякую. Все, учасники вільні. Е, якщо, знову ж таки, сигнал повітряної тривоги буде тривати довше, ніж тринадцять тридцять, повертаємося, продовжуємо судове засідання. Якщо ні, то буде наступне на узгоджену дату. Ще раз я для всіх і для себе. Це буде вісімнадцяте листопада, десята година. Поки що оголошується перерва. Продовжуємо судове засідання. З'явилися всі учасники. Е, Нічого не змінилося учасників з приводу відведеного часу.
Ні.
Ні.
Можемо продовжувати.
Ну, ми ж домовилися до тринадцяти тридцяти, тому що комітет.
Ми не домовлялися, ви нас попросили, і ми, е, і ми погодилися.
Да.
Тобто і нічого не змінилося зараз.
Ні.
Не змінилося. Так, у нас зараз на тринадцять двадцять сім. Смислу починати досліджувати цей документ. Почнемо. Якщо ми там п'ять хвилин трошечки довше, немає проблем.
Будь ласка.
Ну, давайте п'ять хвилин.
Давайте дослідимо тоді один відео зараз.
Диски, да?
Диск один, да, і все.
Один диск.
Подивимося по часу, да. Наш секретар розпечатала, будь ласка. Це тридцять шістдесят п'ятий аркуш. Давайте його подивимося і далі вирішимо питання про можливість продовження. Прокурору тим часом пояснюю, що вже надійшло і скарга, і клопотання, які ви направили.
Угу.
Маєте можливість з ними завчасно ознайомитися, щоб ви були готові до наступного засідання, якщо таке бажання є.
Так, це куди диск?
Угу. Цей файл неможливо відтворити. Наступне. Це аудіодоріжка. І відеозапис.
Два, да?
Так.
Е, Зараз двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година сім хвилин. Е, Я детектив Національного антикорупційного бюро Рузур Олег Михайлович. Е, Здійснюю дзвінок е, на телефон Кузьміних Сергія Володимировича за номером нуль дев'яносто шість триста два двадцять п'ять сорок чотири з метою переконатися в тому, чи прибув підозрюваний за викликом на дев'яту годину десять хвилин до Національного антикорупційного бюро. Телефон відключено. Так само зараз здійснюється виклик на телефон захисника Кузьміних, адвоката Криворучко Лариси Сергіївни за номером нуль п'ятдесят сімсот двадцять чотири шістдесят сім п'ятдесят шість. Трубку не підняло. Зараз у нас дев'ята година дев'ять хвилин. Поки що відеозапис призупиняється, очікуємо наяву.
Угу.
Наступне.
Е, Зараз дев'ята година двадцять шість хвилин, е, двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другого року. Я, детектив Національного антикорупційного бюро Кузур Олег Михайлович, е, перебуваю в е, приміщенні службового кабінету номер двісті тридцять п'ять за адресою вулиця Василя Сулібова, три, Національне антикорупційне бюро. Е, Станом на дев'яту годину двадцять сім хвилин е, викликаний за повісткою підозрюваний е, Кузьміних Сергій Володимирович е, не з'явився за викликом, так само, як і його захисник адвокат Криворучко. Е, Тому зараз повторно буде здійснений дзвінок на їхні е, відомі мобільні номери телефону. Е, Спочатку здійснюється виклик на телефон Кузьміних Сергія Володимировича за номером нуль дев'яносто шість триста два двадцять п'ять сорок чотири.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Вказаний е, номер поза зоною досяжності. І також здійснюється виклик на телефон е, мобільний захисника Кузьміних адвоката Криворучко Лариси Сергіївни, е, номер нуль п'ятдесят сімсот двадцять чотири шістдесят сім. Е, Не відповідає Лариса Сергіївна. Зараз дев'ята година двадцять дев'ять хвилин. Констатуємо відсутність е, підозрюваного Кузьміних та його захисника адвоката Криворучка, які не з'явилися за викликом до Національного антикорупційного бюро е, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року. Відеозапис дев'ята година двадцять дев'ять хвилин, відеозапис завершено.
Угу. Дякую, секретар. Прошу повернути мені диск. Так, ще є декілька документів і закінчимо дослідження <clears throat> документів.
Буквально десять аркушів. Наступний шістдесят шостий аркуш – це
Ваша честь, ну ми ж домовлялися, йому ж в комітети їхати на виправне засідання. Ну, ми ж домовлялися.
десять документів дослідити і все.
Ми домовилися диск. Добре, чотири-п'ять хвилин. Домовлялися до тридцяти, тепер ще аркуші.
Е, так, Сергій Володимирович, ми можемо дослідити ще десять документів, щоб вам не
Ваша честь, ну, дійсно поспішаю, щоб підготуватися, чекає помічник.
А, е, добре, значить, тоді на все, значить, тоді я зрозуміла.
Якщо була б ваша ласка відпустити раніше. Дякую вам щиро.
Нас, хвилиночку. Тоді на наступний раз при таких обставинах я прошу пред'являти суду не просто слова, що ви десь там працюєте, а відповідні документи, які підтверджують, що у вас щось на таку-то годину заплановано.
Ваша честь, можна? Е, ну, як і засідання, ну, як і засідання, як і комітети, там е, нема жодних документів.
Ви мене почули. Все, на, наразі, наразі.
Я можу взяти секретаріата або з апарату Верховної Ради. Ну, чи вони нададуть?
Тоді, будь ласка, кожен раз, якщо ми скорочуємо судове засідання заплановане або відкладаємо з причин, які не з нашої волі, тоді підтвердження відповідне повинно.
Ваша честь, апарат Верховної Ради наперед не надасть жодного документу, тому що це заборонено і це є, ну, постфактум після, може, апарат Верховної Ради надасть, тому що це є, по-перше, таємне, що відбудеться засідання.
Тоді постфактум. Тоді постфактум. От ви зараз потратили більше часу, ніж ми би продовжили. Значить, будь ласка.
Ваша честь, ну це дійсно таємно і нікому не повідомляється про засідання Верховної Ради наперед.
Так, наразі е, суд е, оголошує перерву у підготовчому судовому засіданні, відкладає судове засідання на наступну узгоджену дату, а саме вісімнадцяте листопада, десята година.
Добре.
Е, Щодо дати тривалості е, того наступного судового засідання, попередньо ми визначаємо одинадцяту, але якщо будуть е, можливість всіх учасників продовжити, то ми його і продовжимо. Не знаємо, може прокурор зможе.